Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі, які стосуються законів заломлення світла. Для початку давайте трошечки пригадаємо, що ж являє собою це фізичне явище і за якими законами воно працює. Отже, на межі розподілу двох середовищ, коли світловий промінь потрапляє із оптичного середовища з однією густиною до оптичного середовища з іншою густиною, трапляється заломлення пучка світла. Відповідно, так само, як і в принципі при відбиванні, да, частково відбивається, частково заломлюється світло. Але коли мова йде про заломлення, мають на увазі, розглядають, що світло проходить через межу розподілу двох середовищ. Відповідно, два закони заломлення, про які ми з вами говорили. Перший – це промінь, який падає, промінь, який заломлюється, і перпендикуляр, встановлений в точку падіння, лежать в одній площині. Цей закон повністю збігається із законом відбивання. І другий специфічний – відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення для двох даних середовищ є величиною незмінною. І цю фізичну величину назвали відносним показником заломлення середовища 2 по відношенню до середовища 1. Крім абсолютного показника заломлення, є ще відносний показник заломлення, який показує, скільки разів швидкість поширення світла в першому середовищі більша або менша за швидкість поширення світла в другому середовищі. І ще раз нагадуємо формулу, яку ми можемо використовувати для розв'язування задач. І давайте пригадаємо висновки, які можна зробити, виходячи із цієї теми. Чим більше на межі поділу двох середовищ змінюється швидкість поширення світла, тим більше світло заломлюється. Другий висновок. Якщо промінь світла переходить із середовища з меншою густиною у середовище з більшою оптичною густиною, то кут падіння більший за кут заломлення. Ну, наприклад, світло переходить із повітря у воду, тоді кут падіння, кут альфа, буде більший за кут заломлення, кут гамма. І, відповідно, якщо промінь світла переходить із середовища з більшою густиною у середовище з меншою густиною, то кут падіння буде менший за кут заломлення. Ну, наприклад, світло рухається із води у скло. В цьому випадку кут падіння буде менший за кут заломлення. Це знову-таки нам знадобиться для розв'язування різного типу задач. Ну і в підручнику є ще такий показник, як абсолютний показник заломлення, який показує, скільки разів швидкість поширення світла в середовищі менша за швидкість поширення світла у вакуумі. Для цього треба пам'ятати, як ми вже з вами сказали, що швидкість поширення світла у вакуумі – це 3 на 10 в восьмій степені метрів на секунду. Що ж, давайте тепер порозв'язуємо задачі.
Задача перша. Чому дорівнює абсолютний показник заломлення деякого середовища, якщо світло поширюється в ньому зі швидкістю 2 на 10 в восьмій степені метри на секунду? Виходячи із умов задачі, давайте складемо коротку умову. Значить, нам зазначена швидкість поширення в якомусь середовищі світла 2 на 10 у восьмій степені метри на секунду. Нас просять визначити абсолютний показник. Ми щойно з вами повторювали, так, що абсолютний показник – це є показник, який дорівнює, як швидкість світла у вакуумі відноситься до швидкості світла в даному середовищі. Враховуючи, що із цієї формули нам треба визначити з вами n, нам треба пригадати, чому дорівнює швидкість світла. Знову таки ми щойно з вами про неї пригадували, 10 у восьмій степені метра на секунду. Отже, показник нашого середовища буде дорівнювати 3 на 10 у восьмому поділити на 2 на 10 у восьмій степені, відповідно показники 3 поділити на 2 – 1,5 рази, одиниця вимірювання – це рази, да? І відповідно в нашому випадку це буде варіант В. Наступна задача. Світло падає зі скла в повітря, як замальовано у нас на малюночку. Який із зображених на рисунку променів правильно вказує напрям заломленого пучка світла? Ой, ось тут знадобиться оті висновки, про які ми з вами говорили. Для початку давайте уважно розглянемо іще раз наш малюночок, щоб зрозуміти, де який промінчик у нас знаходиться. Значить, із скла, от я його замальовую, от наш промінь, що падає, так, а це, відповідно, межа розподілу, так, і, відповідно, тепер у нас чотири варіанти: сюди, сюди, сюди чи сюди, куди далі піде, да, наш промінчик. Для того, щоб зрозуміти, який із чотирьох далі зображених кутів нам підходить, давайте аналізувати. Значить, по-перше, світло падає із скла у повітря. Давайте пригадаємо: густина скла і густина повітря, скло і повітря. Що із них має більшу густину? Ясна річ, що більшу густину має скло, бо це тверда речовина, да, в порівнянні з повітрям. Значить, світло переходить із середовища з більшою густиною в середовище з меншою густиною. Відповідно до нашого висновку третього, да, якщо світло переходить із середовища з більшою густиною в середовище з меншою густиною, то кут падіння менший за кут заломлення. Давайте визначати. Ось наш перпендикуляр, значить, в точку падіння, от буде наш кут падіння. Так? Відповідно, перпендикуляр і кут заломлення – це буде кут, ми сказали, альфа у нас кут, відповідно.
Менший повинен бути за кут гамма. Да? Кут альфа менший за кут гамма. Значить, от наш кут альфа, і він менший за кут гамма. Давайте дивитися. Значить, це майже без зміни, да? Це буде менший гамма, і це, відповідно, ну, в іншу площину у нас в цю повинно бути. Значить, в нашому випадку залишається тільки четвертий промінчик, який буде відповідати нашій умові. Значить, в нашому випадку варіант відповіді Г. Ну і, відповідно, позначте на рисунку кут падіння і кут заломлення. Ми вже з вами це зробили. Кут падіння, ще раз, ось він буде, кут між падаючим променем і перпендикуляром. І, відповідно, кут гамма, це буде між перпендикуляром і заломленням. Наступна задача, яка стосується побудови, так? І полягає вона в наступному. Значить, вважаючи, що середовище перше, значить, давайте подивимось, да, у нас є два середовища, і на кожному із малюночків є або падаючий промінь, якщо стрілочка спрямована до поверхні, або от тут теж падаючий промінь, а тут у нас заломлений промінь, тому що стрілочка йде вже в іншому, від поверхні. Так? І за умовою задачі у нас сказано, що густина першого середовища більша за густину другого, тобто перше середовище має більшу густину. Да? Пам'ятаємо, що якщо світло прямує із середовища з більшою густиною в середовище з меншою густиною, то, відповідно, це пов'язано з кутами падіння і кутом заломлення, їх величиною. Будемо це враховувати при розв'язуванні задачі. Отже, домалювати нам треба те, чого не вистачає. Роздивляємося уважно перший малюночок. Промінчик, який падає, треба добудувати. Значить, перше, що ми будуємо, це в точку падіння нам треба побудувати перпендикуляр. Я нагадую, перпендикуляр – це коли між прямою і поверхнею, да, утворюється 90 градусів. Далі позначаємо кут падіння. Ось він, наш кут падіння. Далі аналізуємо. За умовою промінь зараз рухається із першого в друге середовище. Густина першого середовища більша за густину другого середовища. Значить, у нас кут падіння в цьому випадку повинен бути менший за кут заломлення, тому що тут густина менша і світло поширюється краще. Значить, далі ми повинні замалювати промінь, який буде далі від перпендикуляра розташований, да, мати більший кут, ніж той, який був. Давайте спробуємо це зробити. Значить, ось домальовуємо якимось чином ось так. Так, і відповідно позначаємо на малюночку, ось буде наш кут гамма. І дійсно по малюнку у нас виконується умова, що кут падіння менший за кут заломлення. Чому? Тому що у нас ось є Да, співвідношення. Далі, другий малюночок, давайте позначимо його за Б. Що тут у нас замальовано? У нас є промінчик, ось він падає. Да? І тепер, дивіться, він рухається в другому середовищі. Так? Друге середовище зараз ми розглядаємо, так як за умовою отут у нас, да, більш густа, а тут менш густа. Значить, перше, знову ми будуємо перпендикуляр. Перпендикуляр, я нагадую, це повинно бути 90 градусів, ось тут. Да? І продовжуємо його сюди. І позначаємо, ось це буде наш кут падіння. Далі ми аналізуємо. Друге середовище у нас має густину менше, значить ро2 менше за ро1. І промінь падає із середовища з меншою густиною в середовище з більшою густиною. Значить, відповідно, в нашому випадку альфа повинно бути більшим за гамма. Значить, зараз з цієї сторони, в першому середовищі, нам треба побудувати промінчик. Кут відхилення від перпендикуляру буде менший за кут падіння. Так? Значить, давайте спробуємо схематично, трошки не туди. Да? Спробуємо ще раз. Так, побудуємо із точки, да, ось таким чином промінчик, так, щоб позначити, ось буде наш кут гамма, от промінчик, який далі, отут ми теж забули стрілочку показати, що він заломився. І в нашому випадку виконується умова кут падіння більший за кут заломлення. І, відповідно, третій малюнок аналогічно. Да, у нас є промінчик, який вже заломився, значить, в точку падіння встановлюємо перпендикуляр. Це перше, що ми малюємо, перпендикуляр. Так, тут прямий кут. Далі позначаємо, ось це вже стрілочка від, значить, це у нас замальований гамма. Так, давайте двома його позначу. Тепер нам не вистачає промінця, який падає. А знову-таки, дивіться, якщо це заломлення, то, відповідно, падає він, да, із густини, із середовища з густиною 1 в середовище з густиною 2. Ро1 у нас більше за ро2, і, відповідно, значить, у нас кут падіння повинен бути менший за кут заломлення. Відповідно, тут кут заломлення, ось він, який у нас великий. Тепер треба побудувати промінчик, який буде більш притиснутий, да, до нашого перпендикуляра. І, відповідно, позначаємо, що це у нас буде наш кут падіння, і стрілочкою вказуємо, що це буде промінчик, який падає. І виконується умова, що альфа менше за гамма. Тобто, ось таким чином, аналізуючи поступово, ми розбираємося з такого роду задачами.
І ще одна задача, яка стосується визначення показника заломлення за малюнком. Дуже цікавий ряд задач, але в принципі вони не важкі, якщо зрозуміти поступово, що за чим ми виконуємо. І так, на малюнку у нас є два середовища. Ось вони позначені кольором. Перше середовище білого кольору, друге середовище сиренького такого кольору. І показано два промені, промінь, що падає, і промінь, який заломлюється. І просять визначити показник, да, заломлення другого середовища. Яким чином ми можемо розв'язувати такі задачі? Перше, в точці падіння проводимо коло певного радіуса. І далі визначаємо по клітинках радіус, да, визначеного нами кола. Ну, в даному випадку раз, два, три, чотири, п'ять. Да, 5 клітиночок, це буде умовно 5 одиниць радіус даного кола. Далі доповнюємо малюнок нашим перпендикуляром точку падіння. Ось ми домалювали з вами перпендикуляр. Тепер давайте ми з вами позначимо, де у нас буде кут падіння, де буде кут заломлення. Значить, кут між перпендикуляром і променем, що падає, а промінь, що падає, я позначу одиничкою, наприклад, да, ось він. Ось це буде кут падіння. Промінь, що заломлюється, ось я його позначу циферкою 2, і, відповідно, кут між променем, що заломлюється, і перпендикуляром, це буде наш кут заломлення. Як ми рухаємось далі? Значить, для визначення показника заломлення у нас є з вами синус альфа на синус гамма. Ми повинні знати, чому дорівнює синус альфа і синус гамма. Давайте знову-таки пригадаємо з геометрії, що синус – це відношення протилеглого катета до гіпотенузи. Значить, нам не вистачає прямокутних трикутників. Давайте знайдемо точки перетину наших промінчиків з колом. Відповідно, опускаємо перпендикуляр із цих точок на поверхню. Так, давайте тут позначимо, нехай буде точка О, тут буде точка А, наприклад, тут буде точка Б. І в нашому випадку синусом, да, кута А у трикутнику прямокутному АБО це буде відношення протилеглого катета до гіпотенузи. Протилеглий катет навпроти альфа – це буде відрізок АБ, значить це буде АБ поділити на гіпотенузу на АО. Далі синус кута гамма, вибачте, да? Синус кута гамма. Знову таки, нам не вистачає прямокутного трикутника. Ось є точка перетину проміня з накресленим колом. Опускаємо перпендикуляр, так, позначаємо, нехай буде точка М, а тут нехай буде точка Д, наприклад. Значить, розглядаємо прямокутний трикутник ОМД. Кут М 90 градусів. Синус – це відношення протилеглого катета до гіпотенузи. Протилеглий катет – це ДМ.
відповідно, поділити на ОД. Я позначу, що у мене ось це радіус, правильно, точка віддалена від центру до точки на колі, це буде радіус, і це також у мене відповідно радіус. Значить, відповідно, коли я запишу, це буде АБ поділити на радіус, і тут, відповідно, ДМ поділити на радіус. Коло одне і те саме, тому радіуси у мене однакові. Тепер, коли я підставлю замість синуса альфа і синуса гамма його значення, у мене отримається ось таке співвідношення, так? Помножити на R. І, відповідно, радіуси, так як коло одне і те саме, я сказала, вони знищаться, і у мене залишиться відношення відрізків АБ на ДМ. І тепер включаємо просто математику, так як ми взяли коло довільного радіусу, зараз давайте порахуємо, умовно кажучи, одиниці, да, цих відрізків, які ми отримали. Відрізок АБ, умовно кажучи, це 1, 2, 3, 4 одиниці. Так? А відрізок ДМ – це 1, 2, 3 одиниці, 4 третіх. Значить, відповідно, відношення не має значення сантиметри, метри, дециметри в даному випадку, тому що одиниці розмірності все одно скорочуються і у нас отримується співвідношення відрізків, тобто в скільки разів один більший за інший чи менший. Да? Тому ми одразу з вами знайшли показник заломлення через відношення цих відрізків. Відповідно, буде 1,1 третя, ну або 1, <clears throat> да, 3 в періоді, ну, 3 десятих. От таким чином, за допомогою такого малюнку ми можемо теж визначати показник заломлення по малюнку, використовуючи співвідношення в прямокутному трикутнику для синуса і, відповідно, відношення відповідних сторін. Ось таким чином ми сьогодні з вами порозв'язували деякі задачі на використання законів заломлення світла. На сьогодні все. Якщо вам сподобався урок, не забудьте поставити йому лайк. І до наступних зустрічей!